Її книги порушили дидактичні традиції дитячої літератури не лише в Швеції, але й в усьому світі. Розважаючи та забавляючи своїх читачів, вона прагнула навчити їх самостійно думати та відчувати. У будь-якій своїй повісті Астрід Лінгрен утверджує право кожної людини бути самим собою та йти у житті власним шляхом. Дівчинку, яка народилася 14 листопада 1907 року у родині шведських селян Еріксон з хутора Нес, назвали гучно Астрід Анна Емілія. На початку свого довгого життя вона була неправдоподібно щасливою, завдяки тому, що у сім'ї Еріксонів панувала любов, про яку колись створювали пісні трубадури та менестрелі. Найбільш сильним переживанням у дитинстві Астрід вважала приземлення поряд із батьківською домівкою маленького літака. Саме тоді вона вперше у житті побачила людину, яка літала у машині з пропелером. Дівчинка, яка багато читала з раннього віку, вчилася дуже легко. Дисципліна у школі мучила її набагато більше, ніж найскладніші завдання. У 18 років їй довелося залишити рідні місця та переїхати до Стокгольма. Астрід завагітніла, але рішуче відмовилась виходити заміж за батька своєї майбутньої дитини. У 1926 році вона народила сина. У столиці Астрід скінчила курси секретарів та влаштувалася працювати до невеличкої контори. У 1931 році вона одружилася із своїм начальником Стуре Лінгреном. Тож конторський службовець Фрекен Еріксон перетворилася на домашню господарку Фру Лінгрен. 3 роки по тому у Лінгренів народилася дочка Карін, завдяки якій, власне кажучи, і розпочалася кар'єра письменниці Астрід Лінгрен. Коли маленька Карін хворіла, вона прохала матінку розповідати їй різні історії і навіть сама вигадувала ім'я для героїні Пеппі Довга Панчоха. Незадовго до десятиріччя доньки Астрід підвернула ногу, тож була примушена перейти на постільний режим. Роздумуючи про подарунок до дня народження доньки, Астрід у 1944 році написала свою першу повість «Пеппі Довга Панчоха» та, за порадою друзів, відіслала рукопис до одного із крупних шведських видавництв. У 1945 році авторка Пеппі отримала свою найпершу нагороду – приз видавництва Рабен енд Сьодгрен за найкращу дитячу книгу. А рік по тому Лінгрен удостоїлися першого призу на конкурсі детективних романів для підлітків за книгу «Детектив Калле Блюмквіст». З цих пір Астрід Лінгрен почала писати один твір за другим. Практично кожна нова книга була відзначена всілякими нагородами. Серед найбільш престижних – премія імені Ганса Християна Андерсена, премія імені Льюїса Керрола, нагороди ЮНЕСКО та урядів багатьох країн світу.
У 1951 році помер чоловік письменниці. У Астрід залишилися діти та казки. У 1985-му Астрід Лінгрен визнали найбільш популярним автором Швеції. 10 років по тому в одному із центральних парків Стокгольма була встановлена статуя письменниці, а на околицях столиці був створений парк Астрід Лінгрен. Там можна побігати по дахах разом із Карлсоном, покататися на конячці, яка належала Пеппі, та поблукати вулицею бешкетників. Сьогодні книги Лінгрен перекладені 80 мовами. Всьому світові знайомі безмежно чесна Пеппі, любитель булочок Карлсон, повсякчасний винахідник витівок Еміль з хутора Катхульт. Любителі статистики кажуть, якщо весь тираж книг Астрід Лінгрен поставити у вертикальну купу, то вона буде у 175 разів вищою за Ейфелеву башту. Наприкінці свого життя, маючи 7 онуків та 8 правнуків, Астрід вже перестала писати та підтримувати стосунки із пресою. Але, незважаючи на хвороби, вона примудрялася керувати створеним нею фондом допомоги дітям-інвалідам, допомагати організаціям із захисту тварин та щорічно брати участь у церемонії нагородження премією Астрід Лінгрен. На запитання, хто надихає її на створення нових повістей, власні діти або ж онуки, Астрід Лінгрен відповіла: «Немає жодної дитини, яка надихає мене більше, ніж дитина, якою я колись була. Тож немає необхідності мати власних дітей, щоб писати дитячі книги. Єдина умова полягає в тому, щоб знов відчути себе білявою дівчинкою із кісками, позав'язуваними кренделиками».